Я его, лю- я его люблю, блядь. Это
Алло. Алло. А заебали, блядь, что за телефоны, блядь? Алло. Та пошло ты нахер.
Гроші мені, курва, дай. Не даш гроші, блядь, пизда.
Як п'ятдесят грам може вам допомогти вимити сковородку?
Aunque digan que soy un bandolero donde voy.
А вот куры ходят. Куры, куры, куры.
О, та, там дали пизди мені нахуй, я обіцяв машину нахуй і всрався. Каже, блядь, мий машину, а яка хуєв тобі тачку мити машину нахуй. Я голодний як пес нахуй, а ти при
Ікс п'ять тільки що нового дьорнув. Є, звісно, підозра про те, що він не знав, що в нас гонка, але кого то їбе. Дьорнув же.
Влад, ти задолбав по три бутилки пива кожен день душить.
Три бутилки пива двохлітрових більше ста гривень стоїть. Де я такі гроші братиму кожен день? Що ви несете? Ви хоч думайте мозгами своїми.
Ёбаный рот, смотрю, а таких нема, ебать, черевики мои, ёбаный рот. Откуда такие черевички? А она говорит.
Це той самий архітектор, про якого ви говорили, чи інший?
Що?
Працював над, над палацом?
Де?
Ну, от коли ви кажете реконструкцію, хто робив?
Мастер, мастер без освіти.
Оцей він той самий, так?
Да, це мастер без освіти.
Кажу до жінки, щось мене в животі крутить. Вона каже, піди в туалет, запхай два пальці. Я пішов, запхав два пальці. Тепер, блядь, ще й срака болить, блядь.
Я от щось не можу понять, мене хтось заманить питається. <laughs> Чи це все-таки сяки? Угу. Заманчиво. А це автор пива?
Пів першої ночі. Та чо ти дрожишь, я за котлетками.
Здравствуйте. Я хочу записаться на лазерную эпиляцию. Где можно посмотреть результаты ваших работ?
Покажи піську.
Все, конец, конец бедной жизни, нахрен, все.
Працюйте кулачком.
А я уже с утра поработал.
А ви працюйте.
Всім привіт! Хотів вам указати, що маємо такий засіб для чищення сажового фільтра. Позирайте. Такий. Такий. І самий максимальний такий. Так що у кого забитий сажевий фільтр, можете приходити до нас. Казали, хлопці ж дуже файно чистить. Лише є один нюанс, далеко від дому не треба відходити, коли його приймете. Добре?
Образом, зробили, зробили, короче, розетку, зробили включатель. Вот свет включается, вот свет выключается. Можем еще сделать от чайника, вот так, если кому-то надо. Включив свет, выключив свет, включив свет, выключив свет.
Бля, давайте его напиздячим толпой вообще. Хули он, бля, мурчит?
Вот это поворот!
Ось, дивись.
Що це таке?
Це якийсь діду намалював. Ось дивись, ракету намалював.
Ракету?
Ага, де ще колеса надіє.
Ну да.
Питання до знатоків. Якщо дівчина вміє варити борщ, смажити ахуєнні деруни, і в неї піздата задниця, то колір волосся і те, що вона трошки притрушена, має значення чи ні?
Слухайте, дивне питання, так ми ж, в принципі, за це кошти отримуємо. Ви не замислювалися?
Вчора в Колі день народження було. Вирішили йому планшета подарити. Коля, як твої враження?
Супер, всегда мечтал про такое.
Класний планшет, на ще зарядку.
Дивись, Коля, це моя любима настольна гра. Мама, де сальце? Чого ти не поставила?
Батончик.
П'ять доларів.
Скільки? За такі гроші ти повинна ще й у рот узяти. Разів десять. Не подобається? Не купуй.
Sie wird heute Nacht nicht untergehen. Und die Welt zählt laut bis zehn.
Стоит моя красавица белоснежная за этой хуйней.
Якщо ви забули, як е, звучить щаслива жінка, то Іра зараз вам нагадає.
Чи є у вас рекомендації з попереднього місця роботи?
Ну як же? Рекомендували шукати нову роботу.
Добрий день. А не підкажете, ми шукаємо е, будинок розпусти.
Заїдьте в сільську раду, вам скажуть.
Там знають, да?
Да, да.
Дякую. Дякую.
Ну так сделал, в глаза глянул, говорю, э, брат, уйди давай. А он хвост поднял, убежал. Вот так волка напугал я.
Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного – покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным. Понимаешь, а ты мне опять со своими там это, иди суетись дальше, это твое распределение, это твой путь.
Де ти ці труси купляла, в сраку залазять, блядь?
Я снимаю.
Ага, значить, скосили соняшник, як бачите вже. Ви задаєте мені питання, по скільки ж сипанув соняшник, а я вам отвітю. А їбать вас не должно, по скільки він сипанув.
Ты уйдешь и не посмотришь вслед, а я бегу на красный свет. Так манят облака в чужие.
Візьми, будь ласка, мене в полон.